Доброго дня, дорогі односельчани та гості нашого села. Наші щирі вітання і побажання гарного настрою всім, хто прийшов на урочисте відкриття Хлібичинського будинку культури.
Не один день, не один рік чекала Хлібичинська вся громада на цю святкову мить. І ось сьогодні розпочнеться нове життя нашого будинку культури, який стане творчим центром та окрасою нашого рідного села Хлібичин.
Пісня привітальна у виконанні народного ансамблю «Дзюба».
Любі наші друзі, ми вас вітаємо. Щастя й здоров'я, щастя й здоров'я ми вам бажаємо. Щастя й здоров'я, щастя й здоров'я ми вам бажаємо. Щоби ваша доля вас не цуралася, щоби козацька сила і воля не захиталася, щоби козацька сила і воля не захиталася, щоб у вашім домі слава вам жилося, що ваші рідні, що ваші друзі до вас хилилися, що ваші рідні, що ваші друзі до вас хилилися, щоби ваші діти зростали гідними, щоби ніколи грішми душею не були бідними, щоби ніколи грішми душею не були бідними, що українська мова не забувалася, славним нащадкам, славним нащадкам передавалася, славним нащадкам, Нащадкам передавалася, що українська пісня із грудей лилася, серед потоку інших мелодій не загубилася, серед потоку інших мелодій не загубилася. Любі наші друзі, ми вас вітаємо, щастя й здоров'я, щастя й здоров'я ми вам бажаємо, щастя й здоров'я, щастя й здоров'я ми вам бажаємо.
До слова запрошуються голова сільської ради Ігор Михайлович Розвадовський, депутат обласної ради Книшук Орися Володимирівна, начальник відділу культури Юрчук Богдан Васильович, перший заступник голови районної державної адміністрації Пішак Микола Іванович і перший заступник голови, е, голови, голови районну ради Малібольський Петро Васильович, від центру ра... від центральної просвіти Василь Клічак, голова просвіти Попадюк Мирослав Петрович.
Ну що, йдемо, встанемо, Та нічого, я допоможу, не треба. Христос воскрес! Шановні присутні, шановна влада, мені дуже приємно сьогодні бачити вас в цьому залі і вітати з цієї сцени. Дуже багато гарних слів буде сказано, але сьогодні настав той момент, коли ми всі його так довго чекали. Це відкриття нашого клубу. Я е, Хочу сказати, що громада села Хлібичин дуже довго чекала цього дня, щоб перед нами відкрилися двері нашого клубу, щоб тут збиралася молодь, щоб могли співати українські пісні, щоб могли створювати концерти, щоб тут народжувалися нові колективи, щоб молодь могла проводити дискотеки, забави. І завдяки цьому я хочу в першу чергу подякувати це громаді села Хлібичин, а особливо вулиці Івана Франка, цим жителям, які у свою чергу не дали цей клуб завалити. Тому я і перед ними низько вклоняюся і давайте їм поаплодуємо за це дійство. Я також хочу подякувати і фермерському господарству «Прометей» за, за те, що вони в свою чергу підтримали наш обласний проект. Хочу подякувати обласній раді, що було виділено сімдесят п'ять тисяч, районній раді, яка теж виділила п'ятдесят тисяч на цей капітальний ремонт клубу. І також хочеться подякувати і депутатському корпусу сільської ради, що вони проголосували за ті рішення, які ми приймали. І також було виділено з сільського бюджету один раз п'ятдесят тисяч, а другий раз шістсот п'ятдесят чотири тисячі. За рахунок цих коштів нам вдалося сьогодні зробити, відновити цей клуб і зробити таке гарне відкриття. Я би хотів також ще й подякувати приватному підприємству, який виконував ці роботи. Адже дуже гарне приміщення у нас вийшло і естетичний вигляд. Тому давайте ще раз їм всім разом подякуємо. Дякую.
Шановні голови, шановна святошна громада, Христос Воскрес! Сьогодні, коли усе, весь християнський світ святкує Воскресіння Христове, в Хлібичині подвійне свято. Свято Воскресіння, можна сказати, будинку культури, Народного дому.
Це не просто, знаєте, це не просто народний дім, не просто клуб. Це, надіюся, що ці традиції, які були ем, запроваджені ще дідами, прадідами, вони збереглися, вони будуть примножуватися в цьому клубі. І е, завжди тут буде багато діток, багато е, батьків. І завжди тут будуть лунати пісні, танці. І цей народний дім буде не тільки виконувати е, роль прикраси села, а він буде жити і буде таким м, острівком культурного і патріотичного виховання дітей, молоді. Е, сьогодні можна сказати, що це є будинок культури, це, це є е, унікальний випадок, коли майже повністю за кошти е, місцевого бюджету, ну, за винятком там попередніх коштів обласної і районної ради, е, які були освоєні попередні роки, відремонтований цей будинок культури. Практично можна сказати, що за кошти нас з вами, платників податків, тих, хто чесно платить податки, ми бачимо, куди ці податки повертаються і що при умілому розпорядженні, що можна з тими грошима зробити. Тому це є дуже актуально у час, коли об'єднуються громади. Ми бачимо, що наші гроші можуть працювати на нас. Тому сьогодні я знову ж таки хочу подякувати, в першу чергу це голові сільському Ігору Розвадовському, який дуже багато приклався до цієї будови, до цього ремонту, генпідряднику Бегалю Володимиру Адамовичу, відділу культури, райдержадміністрації, районній раді, завклубу будинку культури пані Марії, всім депутатам, всім, хто працював, хто допомагав, хто добивався, щоб цей клуб працював, діяв. Також хочу подякувати тим аматорам, які будуть оживляти цей клуб, завдяки яким він буде не тільки буде, а буде працювати і жити. Хто буде співати, танцювати, а також тим, хто буде їх підтримувати своїми аплодисментами. Всім вам! Слава Україні! Христос Воскрес!
Христос Воскрес! Шановна Хлібичинська громада, сьогодні ми маємо нагоду не так далеко, як кажуть, на протязі року відкрили і бібліотеку, і е, ФАП. Сьогодні ми відкриваємо, слава Богу, у вас відновлений клуб. Це дуже відрадно, що сьогодні, у ті часи, коли, як кажуть, держава, в державі війна, і ми маємо можливість ще, як казав, думати про такі речі і відкривати такі заклади. Ми надіємося і впевнені, що тут будуть проходити тільки гарні вечори дозвіль, як казали, будуть тут створюватися і народжуватися нові аматорські колективи, і тут буде постійно лунати тільки українська пісня. Тому ми сьогодні від імені районної державної адміністрації прийміть найщиріші вітання з цим великим святом, з цим великою подією, яка у вас відбувається в селі. Святом вас!
Христос Воскрес! Слава Україні! Шановні жителі села Хлібичин, Борщівська сільська рада, всечесні отці, запрошені, присутні. Відмічу, що відкриття цього клубу – це є неординарна подія, і те, що Хлібичинська громада і Борщівська сільська рада, зокрема, має стати прикладом для інших, це факт. Борщівська сільська рада на даний час є заможня. Це є відрадно, це є тішить. І дай Бог вам ці кошти спрямляти в правильні русла, для те, щоб село мало і інтелігенцію, і цвіт, і було прикладом для інших у всіх сферах, не тільки в такому випадку, який ми маємо сьогодні. Хочу, щоб ви були дружніми, щоб ви були міцними, щоб клуб наповнився українським духом, щоб тут була творчість, щоб ви були зайняті хорошими, справжніми речами і, в першу чергу, щоб молодь знала, що ви маєте перспективу. Я бажаю від імені голови районної ради Івана Михайловича Угрина, від імені депутатів районної ради, щоб ви процвітали. Бажаю, щоб ви знали, що ми не осторонь цих речей, ми завжди будемо вам допомагати, ми будемо пліч-опліч іти разом, оскільки ми є не просто друзями і партнерами, ми є також місцеве самоврядування, також обранці людей і також маємо оправдувати ту довіру, яку дають нам під час виборів. Ми хочемо, щоб ви знали, що місцева влада – це та, котра є найближча до вас. І ми будемо також у наступних таких подіях будемо з вами. Бажаю, щоб ви були в майбутньому успішні і хочу, щоб у вас було все добре. Успіхів вам!
Христос Воскрес! Вас з святом! Я е, уродженець цього села, і мені дуже приємно, що село почало жити. Мені три речі сподобалося в тому, що я недавно згадувався Ігоря Михайловича і голову нашого, нашої сільської ради. І думаю, вже три речі прекрасні зроблені, які не були зроблені за п'ятдесят років. І до незалежності, і під час незалежності. Беру лише п'ятдесят років. А тепер ми недавно відкрили бібліотеку прекрасну. Це є за період каденції цього голови сільської ради Ігоря Михайловича. Ми відкрили сьогодні клуб, і я проходився нашою дорогою, оцією сільською, найпершою, мене здивував асфальт, який прокладений там, Ігор Михайлович. Я не знаю, його вічно ще не було там. А тепер прокладено, хай то не завершено, може ще і так далі, бо треба, є дороги у нас інші, але я тою проходив якраз саме, який йшла на Демичі, і думаю, а там вже ями. А тут прекрасний, краще, як у Заболотові асфальт, до речі. Ці три речі – це так, як три святих речі, які за собою будуть продовжувати ще нове і нове, бо є ще що робити, є, є кому помагати, бо село прекрасне, хоч маленьке, завжди Заболотів тяжів над, над Хлібичином, бо це маленьке село, яке прилучено було до нього. А він повинен розвиватися, бо такі села мусять жити, і школи їхні, і садки їхні, і все інше. Це безперечно. Але сьогодні я хотів сказати, що ми з вами перебуваємо не просто у народному домі або клубі, ми перебуваємо у читальні просвіти. Це є читальня просвіта, побудована нашими батьками ще двадцяті, початок дев'ятсотих років. Я лише один папір вам зачитаю, який засвідчує це. Про, не хотів би блудити словами, але те, що написано тут зі Львова, коли відкривали читальню просвіти у нашому Хлібичині. І це мені, мене теж тішить, я би хотів би це ви чули і знали. До воєводства канцелярія товариства просвіти Високе воєводство. Підписані члени громади Хлібичина Пільного наміряють заложити у себе читальню просвіти, що подають до відома Високого воєводства по думці параграфа четвертого закону з п'ятнадцятого листопада ще вісімсот шістдесят сьомого року, коли заснована була просвіта. В шістдесят восьмому вона заснована, в шістдесят сьомому почали створюватися читальні просвіти.
Високе воєводство зволить це донесення враз статутом прийняти до свого відома в Хлібичині Пільному дня дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Я не можу уточнювати, що це саме побудовано в цей рік, ця, цей клуб. Він почав будуватися до того і завершився десь в тридцяті роки. Але справа в тому, що читальня просвіти тут було відкрито двадцять шостого року, сто п'ятнадцять років назад. І я би хотів до чого додати, тут є підписано, що голова виділу товариства просвіти, місто Львів, ринок десять одинадцять, печатка і так далі. І підписані такі люди, я би хотів їх назвати, бо це ті мешканці, які жили і яких вже на, на, немає, бо це двадцять шостий рік. Михайло Антонюк. Це ті прізвища, які популярні й нині, і роди їх є, і нам треба у історії села Хлібичина ці роди згадати колись, як доведеться. Михайло Антонюк, Михайло Сусак, Андрій Косович, Горичка Олексій, Андрійчук Николай, Попадюк Михайло, Сусак Андрій, Сусак Петро, Николай Ліщук, Танасійчук Петро, Петро Плясецький. Це є одинадцять, ну підписано, але громада вся складалася до того, щоб відкрити тут читальню у двадцять шостому році. І я думаю, що оцих дев'яносто літ засвідчують, і ми сьогодні подякувати і той громаді, яка колись цю краплю свою вклала, і, і закликає нас нині не бути гіршими у цей час. Я дякую вам. Я би хотів продовжити, вибачаюся, слово надати нашому гостю з Києва, який є членом президії Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка і який керує видавництвом просвіта на українського видавництва просвіти в Києві Василь Клічак. До речі, наш, до речі, наш краянин, бо він сам з Рудник, але тепер відомий поет український і відомий просвітянин. Василю, будь ласка, дай вам слово.
Дякую. Дякую. Знаєте, як казала одна бабуся в селі, несподівано, а певно. Бо зранку я не думав, що я буду тут. А їду з Рудник до Коломиї на поїзд о пів на п'яту Рахівський на Київ, а Володимир Миронович е- Максимюк, мій добрий друг, везучи мене, каже, заїдемо в Хлібичин, там така подія відбувається. І це дуже тішить і радує, що є добре ставлення до культури, бо має бути приміщення, треба, щоб люди мали де зібратися. І е, е, присвятити свої е, всі, весь свій вільний час, дозвілля саме культурним потребам.
Бо ми розуміємо прекрасно, що якби мала українська культура повносилий розвиток у часи незалежності, то ми тоді би поставили під сумнів, під сумнів, чи була би війна. Не було б її. Якби була українська культура достойно розвинута на сході, на півдні України, то би цього не було, що ми маємо зараз. І ми можемо тільки шкодувати за тим, коли ми бачимо, що наші високопосадовці, можемо так сказати, ігнорують культурою і не надають їй належного значення. Щоб не забирати час, я прочитаю один вірш свій, називається «За чітку межу», епіграф. Я Польщу в Польщу пересунув. Ліна Костенко, поема «Берестечко». Катастрофа. Підвели татари, вкотре вже у вирішальну мить. Наодинці думає, мов марить, хід історії не зупинить. Все ж таки, все ж чогось домігся, пересунув Польщу в Польщу з предківських земель. І відтоді чину той відлунням відгукнеться в глибині пісень. І протопчуть три століття поспіль одному тлумаченню тропу, і крізь ті шари козацькі кості ворухнуться в нинішнім степу, і трава заворушиться вранці насупроти громістких коліс і відчує кроки окупантські, ті, що їх спрямує той же біс. Де ж той гетьман, той, що дим розсіє з найостаннішого рубежу, й після того мовить: я Росію пересунув за чітку межу.
Христос Воскрес! Шановні гості, шановні мешканці цього села, я надзвичайно зворушений тим, що вперше за моєї роботи, де я працюю начальником більше року, я вперше на такому святі, тому що за двадцять п'ять років незалежності в нас, в нашому районі, не збудовано було жодного будинку чи палацу культури.
Реконструкцію зроблено в Пелюхові, і сьогодні ми святкуємо у вас. Пригадуючи пана Ігора, який наполегливо вірив в те, що цей клуб буде зроблено, і настільки він ще хотів раніше, але не встигали все зробити, то я хочу дуже щиро подякувати йому, що все-таки ціль і мета, яку було поставлено, пан Ігор все-таки любими шляхами виконав. Звичайно, хотілося б подякувати депутатам районної ради, депутатам обласної ради, тому що завдяки зусиллям усіх рад, і особливо сільській раді депутатам, ми маємо чудовий культурний центр. Звичайно, хотілося, щоб тут від сьогоднішнього дня працювали гуртки, працювали дитячі і дорослі, драматичний. Тобто, як кажуть, село розвивалося. Сьогодні не просто, я знаю, дуже важко працювати, тому що люди думають, як вижити. Але повірте одне, і є старші поважні люди, які пам'ятають, як жили наші батьки, були часи далеко не кращі. Але люди співали, танцювали, збиралися. І я хотів би, незважаючи на те, що певні сили хочуть, щоб у нас не було ні українського слова, ні української пісні, ні української музики, все те, все те передавалося з покоління в покоління. Адже цим ми доказуємо те, що ми нація. Бо без культури немає нації, без нації немає народу, без народу немає держави. На жаль, сьогодні певні люди, їх це не цікавить, їх цікавить тільки одне – гроші. Бо гроші роблять гроші, їм ця культура не дуже цікава, тому що з них колись мало хто ходив в бібліотеки, мало хто читав книжки, мало хто займався тими чи іншими, в тих чи інших гуртках займався. І сьогодні це ми пожинаємо. Адже, але все-таки завдяки вам ми повинні зберегти те, що маємо, і згадати навіть те, тому що багато років тут нічого не було. Я пам'ятаю, українець Наталія тут працювала ще завклубом, це дуже давно, мені здається. І ми тоді якийсь ремонт такий робили. І порівнюючи, порівнюючи, що було колись і що зараз, то я хочу сказати, що це один з кращих залів на даний час в нашому районі. Тому я хочу побажати особливо пані Марійці вам натхнення, здоров'я, співпраці з головою, співпраці з людьми і щоб на цій сцені завжди відбувалися дійства. Вас всіх вітаю! Христос Воскрес!
Зараз запрошуємо ведучих, далі продовжуємо наш концерт.
Слово для привітання надається Хлібичинській школі.